Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І сьогодні в нас тема алгебраїчна сума раціональних чисел з різними знаками. Ну, давайте почнемо. Давайте розглянемо два приклади, щоб зрозуміти, як це відбувається. Розглянемо, наприклад, спочатку ось такий приклад: 3 додати мінус 7. І другий приклад: мінус 3 додати 7. Ось таким чином. Дивіться, що потрібно зробити? Щоб додати два числа з різними знаками, щоб додати два числа з різними знаками, потрібно спочатку знайти їх модулі цих чисел, модулі кожного числа, потім з більшого модуля відняти менший модуль, і перед результатом поставити знак числа, який має більший модуль. Тобто, що я маю на увазі? Спочатку знаходимо, тобто у нас є числа, тобто ну, цифри. Цифра 3 та цифра число мінус 7. Знайдемо їх модулі. Модуль мінус 3 — це в нас 3. Модуль мінус 7 — це в нас 7. Тепер треба знайти різницю цих модулів. Тобто потрібно від більшого модуля відняти менший. Більший модуль — це в нас ось цей, тому що 7, а менший ось цей, тому що 7 більше 3. Тому в нас буде, то давайте запишемо ось так: модуль мінус 7 відняти модуль 3. Ну і це у нас буде 7 відняти 3, так, це буде просто 4. І поставити ось це наш результат, але треба поставити перед цим числом знак, який має більший модуль. Число, яке має більший модуль. Вибачте. Більший модуль у нас має число мінус 7, а ну, тут на знак мінус, тому поставимо тут знак мінус. Отже, відповідь буде мінус 4. Ось таким чином. Тепер тут також само знаходимо модулі чисел. Мінус 3 та 7 в нас, так? Модуль мінус 3 — це в нас 3. Модуль 7 — це в нас 7. Знову ж таки, треба з більшого модуля відняти менший модуль. Але знову ж таки, незважаючи на те, що ми поміняли знаки, модуль на знаки не звертає уваги ніякої. Тому 7 також має ось тут більший модуль. Тому нам потрібно від модуля 7 відняти модуль мінус 3. Ну і це в нас буде знову ж таки 7 відняти 3, це буде 4. Але тут вже в нас, дивіться, знову ж таки, більший модуль — це в нас 7, так? Але знак тут вже плюс. Тому тут також буде плюс. Отже, відповідь буде плюс 4 або просто 4. Ось таким чином.
Ну, давайте розглянемо декілька прикладів. Перший приклад. Мінус 7,3 додати 3,9. Знову ж таки, знаходимо модулі кожного з чисел. Одне число, друге. Модуль мінус 7,3 це 7,3. Модуль 3,9 це 3,9. Більший модуль, звісно ж таки, це в нас модуль мінус 7,3, а менший ось цей. Тому від модуля мінус 7,3 треба відняти модуль 3,9. Це в нас 7,3 відняти 3,9, це у нас буде 3,4. 3,4. Більший модуль в нас це модуль мінус 7,3. Мінус 7,3 зі знаком мінус. Отже, тобто більший модуль зі знаком мінус у нас ось тут. Тобто число, яке під модулем, зі знаком мінус. Під більшим модулем. Отже, ось тут також буде знак мінус. Тобто буде мінус 3,4. Ось таким чином. Далі. 5 одинадцятих додати мінус 7 одинадцятих. Тепер дивіться. Я зараз це вам розказав, як це відбувається, ця сума. Для того, щоб ви розуміли, як це відбувається. Тепер я скажу такий, скажімо, лайфхак, щоб більш швидко це робити. Дивіться. Коли нам потрібно, ну, наприклад, дивіться, в нас тут 5 одинадцятих додати мінус 7 одинадцятих. Дивіться, запишемо це як 5 одинадцятих відняти 7 одинадцятих, так? Плюс на мінус мінус, згадуємо. 7 одинадцятих, звісно ж таки, більше, ніж 5 одинадцятих. Дивіться, коли у вас ось таке відбувається, то ви можете ось як зробити. Ви можете від, наприклад, ну, якщо ви від меншого числа віднімаєте більше, просто міняєте місцями, у вас буде просто 7 одинадцятих. 7 одинадцятих відняти 5 одинадцятих, але вам потрібно перед цим результатом поставити знак мінус. Отже, ось тут у нас буде 2 одинадцятих, та ще мінус буде мінус 2 одинадцятих. Ось таким чином. Тобто це ж, знову ж таки, те ж саме правило, але я його більш легко розказав.
Тобто, якщо розглядати ось ці два числа без знаків мінуса, то тільки зі знаками плюс. Те число, яке більше, від нього віднімаємо менше число, а потім перед результатом ставимо мінус. Якщо ми від меншого числа віднімаємо більше. Наступний приклад. 5,1 друга додати мінус 15,47. Дивіться, що тут дуже гарно. Ми можемо зараз ось це мішане число перевести дуже швидко у десятковий дріб. Дивіться, 1 друга це в нас 0,5, так? Так. 5 додати 0,5 це буде просто 5,5. І дивіться, додати тут у нас мінус, тому буде мінус 15,47. Знову ж таки, від меншого числа віднімаємо більше, можемо поміняти зараз місцями. Тобто буде 15,47 відняти 5,5, але перед результатом цим поставити знак мінус. Обов'язково. Обов'язково. Тепер 15,47 відняти 5,5, це буде в нас 9,93, так? 9,97. 9,97. Але зі знаком мінус. Але зі знаком мінус. Ось тут. Ось таким чином. Далі. 175,5 відняти 205,15. Знову ж таки, від меншого числа віднімаємо більше. Міняємо їх місцями. 205,15 відняти 175,5. Але зі знаком мінус перед результатом. Ну і тепер рахуємо ось це. Це у нас, давайте у стовпчик порахуємо 205,15 відняти 175,5. У нас буде 5, 6, буде 9, 2 і все. 29,65, але зі знаком мінус, тобто мінус 29,65. Ось таким чином. На цьому все. Ось така дуже проста тема. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.